Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Min to Max, все про криптовалюту. Сьогодні ми розглянемо Aave – платформу, де можна заробляти на депозитах або брати позику в криптовалюті. Це децентралізований фінансовий протокол, який дозволяє вам позичати активи без продажу своїх монет. На Aave ви можете отримувати відсотки на депозиті, або, наприклад, якщо у вас є U S D T, але вам потрібний B N B для нового I D O, ви можете позичити B N B без втрати на курсі. Але й також є ризик ліквідації. Якщо борг стає занадто великим у порівнянні з заставою, то її можуть примусово продати. Наприклад, ви позичили B N B, а він виріс в ціні. Ви внесли тисячу U S D T як заставу і позичили один B N B по шістсот двадцять U S D T. Ваш L T V на початку шістдесят два відсотки, шістсот двадцять U S D T боргу і тисяча U S D T застави. L T V – це відсоток, який показує, скільки можна позичити відносно застави. Отже, якщо ціна B N B зросте до дев'ятсот U S D T, то ваш борг у перерахунку на долар теж збільшиться. L T V перевищить ліквідаційний рівень, який сімдесят п'ять відсотків, і ваша U S D T застава буде примусово продана. Що буде у підсумку? Aave продасть ваші U S D T для покриття боргу. Ви втратите тисячу U S D T, але позичений один B N B не треба буде повертати. Проблема в тому, що тепер B N B коштує дев'ятсот U S D T, а ви втратили тисячу. Якби ви викупили B N B раніше, то зберегли б свої активи. <clears throat> Що робити, щоб уникнути ліквідації? Потрібно слідкувати за ціною позиченого активу. Якщо він росте, то потрібно або погасити частину боргу, або додати більше застави. І також тримати L T V у безпечних межах, не більше п'ятдесяти відсотків. Отже, як правильно користуватися Aave? Давайте розбиратися крок за кроком. Заходимо на app aave крапка com, посилання в описі під відео, і натискаємо Connect Wallet. Обираємо гаманець та підключаємо його. Під'єднатися. Тут можна вибрати потрібну мережу. Ось тут видно всі доступні мережі Aave. Я обираю B N B Chain. Тут у розділі Access to Supply ми бачимо доступні монети для застави у мережі B N B. Вносимо десять U S D T в заставу, але спочатку потрібно переключити мережу на B N B. Вносимо десять і натискаємо Approve U S D T. Комісія нуль двадцять три.
Е, також ми бачимо A P Y два дев'яносто вісім відсотки. Це означає, що за рік ви отримаєте два дев'яносто вісім відсотки від внесеної суми. Е, тут відсотки нараховуються регулярно і додаються до балансу, то вони також починають приносити прибуток. Натискаємо Supply U S D T і підтвердити. Е, також можна додати токен до гаманця, щоб було видно. Ось, готово. Е, тут ми бачимо Collateral. Якщо увімкнено, то U S D T можна використовувати як заставу для позики. Отже, переходимо в Assets to Borrow. Е, бачимо B N B доступно тільки нуль кома вісім B N B, доступно на Aave. І також тут високий A P Y сім шістдесят вісім відсотків. Е, це відсоток, який доведеться сплатити за позику. A P Y при позиці означає, що за рік ваш борг зросте на сім шістдесят вісім відсотків. Тому перед тим, як позичати кошти, важливо враховувати A P Y. Обираємо B N B і бачимо, що за десять U S D T можна позичити до нуль кома нуль один B N B, що еквівалентно сім кома сорок два U S D T. Але якщо ми позичаємо стільки B N B, ми бачимо, що Health Factor один кома нуль п'ять і позначено червоним. Тут показано, що це високий ризик ліквідації. Ліквідація відбувається, якщо Health Factor менше одного, тоді застава буде примусово продана. Пробуємо вищий показник. Пробуємо позичити менше B N B і бачимо, що Health Factor вже дуже високий, дванадцять сорок. Можемо спробувати позичити нуль кома нуль нуль п'ять, це три долари. Бачимо, Health Factor досі низький. Ось нуль кома нуль нуль три, Health Factor чотири тринадцять. Ризик ліквідації невисокий. Завжди тримайте Health Factor вище півтора-двох. Позичайте менше, щоб уникнути ліквідації. Якщо ціна B N B росте, варто слідкувати за Health Factor та гасити борг завчасно. Залишаємо Unwrap V B N B включеним, щоб нам на гаманець прийшли B N B, а не е, репти B N B. Натискаємо Approve і позичаємо B N B.
Підтвердити. Комісія нуль вісімдесят п'ять U S D T. Готово. Після того, як ви взяли позику, важливо знати, як її погасити та вивести свої кошти. У вкладці Your Borrows обираємо B N B та натискаємо Repay. Вводимо суму, можна частково або повністю, і натискаємо Repay B N B та підтверджуємо транзакцію у гаманці. Готово, борг погашено. Тепер можна вивести заставу. Чому важливо погасити борг раніше? Якщо A P Y високий, борг зростає швидше, і якщо Health Factor знижується до одного, то відбудеться ліквідація. Переходимо у вкладку Your Supplies, обираємо U S D T та вводимо суму, можна частково або повністю, та натискаємо Withdraw і підтверджуємо. Готово. U S D T повертається на ваш гаманець. Зверніть увагу, ви не можете вивести всю заставу, якщо борг не погашений. І також потрібно залишити достатню заставу, щоб Health Factor залишився безпечним. Отже, спочатку погашаємо борг, потім виводимо заставу і готово, ви успішно завершили позику без ліквідації. Тепер усе максимально зрозуміло. Якщо треба ще щось уточнити, залишайте коментарі під відео. Дякуємо, що дивились. Тепер ви знаєте, як користуватись платформою Aave для позик, депозитів та управління своїми криптовалютними активами. Не забувайте підписатись на наш канал, щоб отримати більше корисних порад про криптовалюту, децентралізовані фінанси та багато іншого. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також приєднуйтесь до нашого Telegram-каналу, де ви зможете отримати останні новини, обговорення та поради від нашої спільноти. Лінк у описі. До нових зустрічей і пам'ятайте, криптовалюти та DeFi можуть бути вигідними, але завжди враховуйте ризики.